В твоїй церкві збирається неформальна молодь, всі представники різних субкультур. Це люди, які пофарбовані в щось страшне, чорне, з чорними очима, сатаністи. І всі вони приходять до церкви і моляться до Бога. Якось дивно звучить, тобі не здається?
<laughs> Ну, це говорить про те, що в кожній людині є цей духовний потяг
Денис Малімонов, засновник церкви третьої хвилі під назвою «Дім», в якій збирається неформальна молодь.
і духовний пошук. І якщо ми кажемо про таких творчих, неформальних молодих людей, то це люди, які багато задають питань, які шукають. І я дуже радий, що навіть якщо, от, як ти кажеш, сатаністи чи люди, які взагалі, можна сказати, не пов'язані з Богом, з християнством, вони приходять до нашої церкви, і вони приходять не як вороги, а як друзі, в яких є питання. І я дуже радий, що десь в якомусь моменті ми можемо таким людям послужити.
Скажи мені, що ви робите на богослужіннях? Щось курите, я не знаю. Як ти з ними знаходиш спільну мову?
Ну, точно не <laughs> через куріння чи алкоголь.
Випиваєте?
Взагалі в нас є свої правила і цінності. Тобто у нас на територію дома заборонено щось вживати чи пити алкоголь. І взагалі в нас відносно саме тих людей, які вже вони є частиною команди, саме християни, вони служать саме на такій нашій умовній сцені. У нас є свої досить високі біблійні стандарти святості. І тому, звичайно, що про ці класичні шкідливі звички не може бути і мова, якщо людина саме задіяна в служінні на сцені. Ось, але коли у нас проходить богослужіння, <laughs> те, що ми робимо, це у нас є прославлення, у нас є слово або розбір Біблії, у нас є спілкування, у нас є сумісна їжа, настолки, якісь ще приємні речі, які проходять за цей час, але точно не те, про що ти сказав.
А жертвоприношення ви приносите? Бо я намагаюся зрозуміти, як ти знаходиш спільну мову з неформальною молоддю.
Я думаю, що дуже багато є певних таких стереотипів і кліше стосовно людини, яка виглядає неформально. Ось, і знаєш, навіть коли, наприклад, хтось може побачити мене за тим, як я слухаю, наприклад, якийсь джаз або сол, то люди дивуються, кажуть, це що, це твоя музика? Да, <laughs> через те, що в мене дред, це не означає, що я слухаю якусь сатанінську музику чи рок, чи через те, що я діджей, це не означає, що я постійно слухаю техно. Я його майже не слухаю. В мене є вініловий програвач, де дуже багато саме класичної джазової музики, яку мені подобається вмикати в нас в церкві, і людям подобається.
Всі ці образи чорні, нафарбовані, страшна молодь, яка зараз ходить, плюс різні перегорнуті хрести і т.д. і т.п. Все це люди, які приходять на богослужіння, яке у вас називається меса, в церкву.
Угу.
Чи не несе воно за собою певних темних духів, сил, які стоять, і вони захоплюють там територію? У мене така фантазія працює.
Ну, <laughs> ми, по-перше, не боїмося <laughs> темних духів. Мені здається, християни взагалі не мають цього боятися. А по-друге, точно ми не боїмося темних духів, які там виходять з тикви на Хеллоуін чи з якихось перевернутих хрестів. Тому людина може прийти. Я взагалі, зараз я ще скажу фразу, я проти слабкого християнства, яке постійно щось боїться. Бо той, хто в нас, він більше того, хто в світі. Але людина може прийти в чим завгодно. Якщо людина прийшла на богослужіння, да, перший раз взагалі в неї якийсь дотик з християнством, і в неї перевернутий хрест, ну то нехай це вона так прийшла. Яка різниця? А сенс – це якась релігія, якщо вона саме прийде в церкву і вона зніме це, вдіне сорочку, а потім вона після сорочки знову вдіне перевернутий хрест. То це вже якесь лицемірство. Хай приходить такою, якою вона є.
Ви святкуєте Геловін?
Ми не святкуємо Хеллоуін.
Чому?
Просто, <laughs> навіть сказати. Ну, тобто ми...
Ти вважаєш, що це якось все ж таки свято пов'язано з темними силами? Як, в принципі, вважається християнство?
Ну, взагалі, це не щось прям дуже близьке нашій культурі українській. Да, це все більше і більше воно вводиться, але ж це більш за все певна така маркетингова історія і історія того, щоб продавати якісь, да, знижки, товари. Майже всі заклади громадського харчування, вони вводять якесь меню сезонне і ще щось. Тобто це все більше така споживча історія. І я проти того, щоб шукати демонів в тиквах і так далі. І, наприклад, ми неодноразово використовували це свято для того, щоб проповідувати Євангелія. Тобто той же метод, коли ми брали тикву, і не обов'язково в ній щось вирізати, окрім того, щоб зробити її всередині придатною, щоб туди покласти такі, як послання з Біблії. І ми коли це робили багато разів на Хеллоуін, тобто у нас стояв столик, і ми казали людям, здебільшого молоді, що можете взяти для себе передбачення на Хеллоуін. І в нас просто, ми ще, я пам'ятаю, був один Хеллоуін, ми не встигли ще все розкласти, вже черга стояла. Там були вірші з Біблії, люди приймали Христа, люди отримали молитву. І це я називаю євангелізацію в такому релевантному розумінні, ніж просто стояти з плакатами, що там ми проти тикви, чи Хеллоуін – це якийсь бісовський праздник, можна не святкувати Хеллоуін і піти в ад. Ну, тобто, яка різниця?
Який зиск ти отримаєш від того, що в твоїй церкві збирається неформальна молодь? Вони тобі платять за це? Чи, можливо, ти отримаєш великі якісь дотації від західних країн?
Від Міністерства неформалів, да? <laughs> Таке є? Чомусь, якщо є, воно в нас обходить стороною.
Як мінімум, ти можеш його створити, я про це думав.
<laughs> Ну, до речі. Слухай, ну, тут мені взагалі здається, якщо казати про служіння, а тим паче про пастирське служіння, це не щось про зиск <laughs> чи якусь вигоду, бо ну, тут бажання стати пастором — це може бути або покликання, або людина божевільна. Ну, поки що діагнозу в мене нема, <laughs> тому будемо вірити, що це покликання. Тому тут ніякого... Мене дуже надихає, коли люди, вони перший раз відкривають для себе Біблію, коли руйнуються їх стереотипи, коли життя людей змінюється. І, звичайно, що це мене надихає. І заради цього я хочу це робити більше і більше, платити ціну, вкладати свої сили, ресурси. Ну, це взагалі навіть немає ніякої такої жертви даже в контексті того, що яку Бог робить роботу.
Якщо у якихось то батьків сталася така трагедія, як вони говорять, що дитина стала неформалом, жорстким, вона носить страшні образи, фарбує волосся, пірсінг на обличчі, тунелі в вухах. Що їм робити? Що ти радиш таким батькам?
Мені здається, перш за все відноситись до цього як до джекпоту, який вони виграли, бо в них така творча людина, дитина, така різностороння. <laughs> Це чудово. Я просто обожнюю неформалів. Може, через те, що в мене нема дітей, <laughs> я так обожнюю, не будучи батьком. <laughs> Ось, але перш за все, це любити своїх дітей не за те, як вони виглядають. І те, що зовнішнє, це буває дуже тимчасово, дуже змінне. І дуже часто неформальна зовнішність, вона тільки в підлітковому віці. Ну, в мене трішки, мабуть, підлітковий вік <laughs> затягнувся в 33 роки, але скоро вже 34 буде, буквально от в листопаді, на початку.
Тобі 33.
Да, але <laughs> це любити, це терпіти і це створити таку безпечну атмосферу, щоб в потрібний момент вони знали, що до вас, як до батьків, можна звернутися, коли є проблема. А проблеми точно будуть в підлітковому віці.
Я дивлюсь на тебе, і ти говориш, що ти пастор, але от мені здається, що ти наркоман. Чесно скажи, вживаєш наркотики?
Я ніколи в житті не вживав. До речі, ти отак от мене назвав наркоманом, ти знаєш, яка в мене армія є моїх просто тітушок, знаєш, які просто, якщо я кину клич, вони в коментарях рознесуть. Тому теж в мене є ті, хто за мене заступаються.
Це круто, але ти нічого не вживаєш.
Я ніколи в житті не вживав ніякі наркотичні речовини, нічого не вживав.
Розкажи, що таке дім. Дім – це церква, в якій збирається неформальна молодь.
Да, да.
Скільки у вас там людей? Як проходить це богослужіння, яке ви називаєте месою?
Да, у нас є богослужіння, але богослужіння – це не церква, це елемент, але це не вся церква. <laughs> Тобто в нас проходять різні заходи і серед тижня, і це, звичайно, не всі заходи з якимось духовним уклоном. Тобто в нас є різна аудиторія. Да, є ті люди, які, наприклад, тільки приходять на якісь вечірки, і їм не сильно цікава тема віри, Біблії, Бога, ще чогось. Їм подобається атмосфера, їм подобається спілкування. Є такі люди. Є люди, яким спочатку цікаво це, а потім вони зацікавились чимось більшим. Тобто є якісь різні рівні воронки, <laughs> різні рівні і різні запити людей. Але і унікальність дому в тому, що... Але мені здається, це не унікально з точки зору Першої апостольської церкви. Але якщо ми все ж таки кажемо, унікальність в тому, що ми намагаємося, щоб абсолютно різні, здавалось би, люди, вони могли співіснувати в межах одного простору, в абсолютно дружній атмосфері. Це те, що наша цінність, це прийняття і це дружня атмосфера. Незалежно людина, якщо вона 100% там якийсь сатаніст, але якщо вона приходить з повагою до інших, просто як в ком'юніті, не завдає якогось дискомфорту, клопоту, чому б ні, чому б вона не могла б доєднатися до нас?
Що можна і що не можна в домі?
Не можна це не приймати інших, <laughs> не толерувати до інших людей, засуджувати це не можна в домі і не поважати думку. Також в нас в домі є свої цінності стосовно, бо ми за здоровий спосіб життя, тому на території дому неможливо вживати алкоголь або наркотичні речовини, цього не можна. А можна бути щирим, <laughs> відкритим і почувати себе як вдома, знайомитись, спілкуватися з людьми. Дуже часто люди заводять собі друзів в домі, навіть не тільки друзів, а й знаходять собі пару <laughs> в домі. Тому дуже багато всього. Дуже цікаво, що за роки існування дому нормальна така кількість артистів, там, вокалістів, діджеїв, художників, вони саме почали свій такий гучний старт саме з дому. Бо ми надали їм платформу, Вони зробили контент, це побачили і далі їх почали запрошувати. Є зараз досить таких успішних людей як в Україні, так вже і за кордоном. І я дуже радий, що Дім, він служить такою і мистецькою платформою, некомерційною, де не треба <laughs> заплатити за те, щоб увійти в цю сферу, а просто відкритий майданчик для творчості і виступів.
Скажи, будь ласка, як ти ставишся до одностатевих пар? Приходить хлопчик з хлопчиком, дівчинка з дівчинкою. Ти починаєш їм, як будь-який християнський лідер, говорити, що це неправильно.
Ні.
Чи ти толеруєш це?
<laughs> Я не починаю говорити комусь, що щось неправильно, <laughs> тим паче в перші моменти нашого знайомства. І мені здається, що дуже часто християни роблять саме акцент на другорядних речах, що, наприклад, їм там, це взагалі даже якось смішно, що їм от прийшла людина, да, і, наприклад, вона з ЛГБТ-спільноти, да, і роблять люди такий акцент на тому, що потрібно, щоб вона стала не геєм, <laughs> і все, і робота <laughs> закінчена. Це взагалі якийсь абсурд, якась така недосвідченість і взагалі <laughs> в контексті всього, це якесь щось з радянщини. Але перш за все, моя мета, щоб людина, незалежно від її способу життя, тих якихось залежностей, щоб вона саме могла дізнатись про Христа, щоб вона могла побачити Його, щоб вона могла зустрітися з Христом на сторінках Євангелія і дозволити, щоб Дух Святий, він проводив роботу в житті цієї людини. І, звичайно, бути щирим і відкритим, коли люди задають питання. Ось, але не брати на себе занадто багато і не брати на себе роль Бога <laughs> або роль того, хто має змінити їх, бо змінює Дух Святий, якщо ми кажемо про якісь суттєві зміни, а не людина.
Біблія забороняє будь-які інтимні стосунки до шлюбу. Як ти і чи торкаєшся ти теми інтимної чистоти?
Звичайно, якщо в нас є в людини є питання стосовно цієї теми. Тобто, знов-таки, в нас церква існує не так довго, тому скажу одразу, ми з кафедри, <laughs> в неї з кафедри нема, але зі сцени ми такого нема, не було ще теми проповіді на це. Може, все попереду. <laughs> Ось, тобто ми конкретно, в нас є якийсь запит, в нас є відповідь на цей запит. Але, звичайно, що в контексті взагалі наших цінностей вони повністю ґрунтуються на Біблії. І, звичайно, що з точки зору Біблії будь-який інтимний зв'язок поза шлюбом, він є блудом.
І я з цим погоджуюсь на 100%. Але це не тема проповіді, наприклад, для нехристиянської молоді, які прийшли до нас на вечірку. Ну, тому тут, мені здається, теж треба мати мудрість, кому що, коли говорити, а де треба просто промовчати. <laughs> Іноді мовчання приносить більше користі, ніж сказати щось, не подумавши.
Чи намагаєшся ти якось все ж таки показувати свою незгоду, якщо бачиш щось, що тобі не подобається, прямо під час богослужіння, якісь дії? Як ти це висловлюєш?
Ну, я, звичайно, зараз я намагаюся такі моменти згадати, це може більше не під час богослужіння в неділю, а коли ми проводимо вивчення Біблії для нерелігійних, і це не на території дому, а десь або на вечірці, або, наприклад, ми робили от все літо в самому саду, це сквер на Подолі, де саме тусить неформальна молодь, альтушки, деякі з них вживають алкоголь, речовини. Звичайно, якщо людина, ну, щось таке прям створює якийсь дискомфорт, заважає нам нормально обговорювати, я перший, хто зробить зауваження, але я завжди намагаюся це зробити в такій жартівливій формі, в такому дуже дружньому вайбі, що ми всі разом навіть посміємося, але там, де потрібно бути більш таким як неоднозначним, то, звичайно, я буду. І я скажу дуже прямо, максимально в любові, але дуже прямо, да, якщо треба щось, ну, припинити, якщо це шкодить іншим учасникам, і це навіть не питання віри, а це просто питання людської якоїсь моральності. Якщо як я ведучий або лідер, то на мене є ця відповідальність, тому звичайно.
Що ти будеш робити, якщо на богослужіння прийде, наприклад, хлопець? Є зараз така практика, коли в рогівку, я не знаю, чи під рогівку, чи в рогівку заганяється чорна фарба, наприклад, і він прийде з чорними очима, увесь такий страшний.
Угу. Угу.
Як ти відреагуєш?
Перш за все, я підійду до ребят із своєї медіакоманди, я скажу, його більше фоткайте. <laughs> Я скажу, о, ні, у нас є ж певні все одно медіа, да, якісь певні речі, то я скажу, обов'язково з ним, треба його сфоткати, когось сфоткати, бо прийшов дуже яскравий хлопець, творчий. <laughs>
Скажи, будь ласка, де саме ви збираєтесь, скажи адресу і о котрій?
Ну, в нас є різні заходи, якщо кажемо про недільне служіння, це неділя 18:00. Взагалі ми збираємося тут в Печерському районі, тобто це недалеко від центру, це метро Звіринецька або метро Либідська, Саперне поле 27, і ми є в соцмережах Дім Київ, тому можна прийти на будь-який захід. І, до речі, не обов'язково приходити лише неформалам, тобто звичайним нормісам також можна прийти.
Норміси – це нормальні люди, я так розумію.
<laughs> Так.
<laughs> Що побажаєш? Ми всі знаємо тебе з Тіктока і Інстаграму, де ти постійно з'являєшся в окулярах і говориш про те, що ти засновник церкви третьої хвилі.
Просто мало сплю, тому в окулярах.
<laughs> Що ти засновник церкви третьої хвилі. Що побажаєш всім тим, чиї, можливо, діти стали жорсткими неформалами, батьки в шоці, бояться, особливо якщо це релігійні батьки. Що побажаєш таким людям?
Ну, я би перш за все хотів побажати це не боятись, бо це ваші діти. <laughs> Але, ну, насправді це любити дітей. Якщо батьки християни, то молитися за них, приходити до Бога і дійсно питати мудрості в Бога, як правильно вчинити, в який момент сказати якісь правильні речі. І перш за все, все ж таки дивитись, наприклад, Ісуса, як Ісус приймав абсолютно різних людей, як Він проявляв любов, і тому бути відкритими до того, щоб являти любов, навіть якщо вам не подобається їх зовнішній вигляд, але, ну, це їх вибір. Ось, і бути терпеливими, люблячими, і любов, вона покриває багато гріхів.
Гопніки і тітушки можуть приходити <laughs> до тебе на служіння разом з неформалами? Ніяких конфліктів не відбувається?
Можуть. Можуть, звичайно. До нас приходять різні люди. Тобто, якщо, знов-таки, якщо людина гопнік, але все ж таки їй якось, може, вона якийсь латентний гопнік, <laughs> але якщо їй свойственно все ж таки, ну, поважати інших людей, не створювати проблеми, тому хай приходить.
І що побажаєш безпосередньо, що б ти сказав підлітку, неформалу, неважливо, можливо, молоді? Тому що я так розумію, що у вас не тільки підлітки, у вас там є взагалі аудиторія ваша – це 20+.
Угу. Угу. Да.
Що побажаєш таким людям? Що б ти їм сказав?
А перш за все, це бути щирими перед самим собою, перед Богом, і ніколи не зупинятись шукати відповіді, щиро задавати питання Богу, щиро говорити перед Богом про свої сумніви, про свої болі, не тримати це в собі. І як Біблія каже, що Бог, він щирими, він вчиняє щиро. Тому треба цим користуватись.
Дякую, що завітав до нас. Денис Малімонов, засновник церкви третьої хвилі під назвою «Дім», в якій збирається неформальна молодь.
Дякую за запрошення.